Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про новий штраф, новий зимовий штраф. Дивіться, за що ж водії будуть отримувати вісім з половиною тисяч гривень штраф. Я так само висадився, бо реально зараз штрафи на кожному ходу, та ще й цей новий зимовий, який, скоріш за все, вже буде цієї зими, ну, дій, діє, діяти. О. <laughs> Но є моменти. Через нашу зміну клімату зараз в більшості у нас сніг іде і з березні, і, і в квітні, і в травні навіть йде сніг. Водії дуже спішать і швидко перезуваються на літню резину. Так як літня резина в такий холодний період стає твердіша, вона взагалі ніяк не тримає дороги. Тому Верховна Рада вирішила записати законопроект про заміну шин. Тобто заміна шин тепер буде з першого листопада по тридцять перше березня. Це незалежності від погодних умов, до речі. Якщо навіть буде хороша погода, все буде добре, і ви поміняли, наприклад, на літню, ви можете одразу отримати штраф, якщо це з періоду, по-перше, з першого листопада по тридцять перше березня. Як же ж пояснюють цю всю ситуацію саме інспектора? Інспектори говорять, що кожного року одне й те саме. Слякоть, сніг, мінус один, дорога слизька, машину заносить десь в кювет і, ну, аварійна ситуація, Д Т П, вони приїжджають, оформляють кожного разу, е, цей протокол і дивляться, що просто в людини літня шина. Дивіться, одразу скажу, щоб не попадати в такі ситуації, краще дуже хорошо застрахувати вашу тачку. А де ж це можна зробити? На Hotline Finance. Сам користуюсь і вам рекомендую. Дуже простий у використанні. В пару кліків ти можеш собі купити поліс автоцивілочки. Дивіться, заходимо, наприклад, в мене моє авто. Можна навіть на моє авто розрахувати вартість і шукаємо, наприклад, ось автоцивілочку, яка вам підходить. Якщо ж ваш, вашої машини тут нема, ви просто вводите нове авто, вводите номер автівочки, розрахувати вартість і далі вас вибиває страховиків, які вам, ну, які вам реально підходять. Зручність в тому, що ви можете це все зробити просто з дивану. А ще плюшечка від автотеми вам мінус десять відсотків знижка на автоцивілочку, так як ви самі бачите, скільки зараз коштує застрахувати тачку. Ціни просто нереальні. А вам десять відсотків знижечки, щоб було приємно, користуйтесь. А ми поїхали далі. Я вам скажу, що також резина в дуже поганому стані і за таку вже можна отримати штраф.
Нагадую, що звичайні водії будуть отримувати від трьохсот сорока гривень до вісім тисяч з половиною. Щоб ви зразу не лякалися, що ви просто за скати возьм, ну, отримаєте вісім з половиною тисяч штрафу. Ні, буде ціна коливатися від трьохсот сорока і до вісім з половиною. Найбільше будуть отримувати штрафи саме важкі грузові машини, які будуть їздити на літній резині, резині в період від першого листопада по тридцять перше березня. Тому водіям звичайних автівок буде ну, трошки менше платити. Але е, все одно буде відповідальність, так якщо, якщо ти от попадаєш в Д Т П і в тебе лиса гума, ти, зрозуміле діло, отримуєш більший штраф. Тому обов'язково е, в зарашній період, поки це законопроект, але, скоріш за все, багато джерел говорять за те, що цієї зими вже буде прийнятий. І з першого листопада по тридцять перше березня ви можете отримувати, отримати нехилий такий штраф. Цей законопроект давно назрівав у Верховній Раді, так як, ну, ви уявіть просто, як десятитонна фура просто з лисою резиною спускається з реально покритого льоду горба. Ну це реально дуже жорстко. Там навіть не фура, навіть звичайна тачка. І цей законопроект давно назрівав, так як у нас зміни в кліматі, повторююсь, і навіть в тому травні може бути мороз. Он, ну, згадайте цей рік, який в травні був мороз, що вроді люди всі попересувалися вже на літню гуму, вже всі були готові кататися. Але квітень, сніг, травень, сніг, і те літо там почалося вже з, ну, з весни, <laughs> виходить. Тому законопроект цей назрівав, і зараз вони його масово е, роблять все масово, щоб для того, щоб його прийняти, підписати. Тому, скоріш за все, зимою ми можемо попасти на штраф, ну, десь примерно п'ять-вісім з половиною тисяч спокійно, якщо, не дай Бог, попадемо в Д Т П. Нагадую, щоб не потрапляти в таку ситуацію, саме краще застрахувати вашу машинку. Hotline Finance, нагадую ще раз, в описі силочка вам буде, і та ще й плюс плюшечка. Ну як ну, не, не скористатися таким жиром. І хочу реально вам побажати не потрапляти в зовсім такі ситуації, дивитися на погодні умови і незалежності від них реально залишати вже ту зимню гуму, щоб повністю вже зима закінчилась, тоді вже перезуватися. А з першого листопада всім рекомендую перезутися вже на зимову, щоб почувати себе впевнено і не переживати. Тож, ось така у нас інформація. До зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.